Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Wall Street Journal анонсував зустріч Стіва Віткоффа з президентом України, європейськими лідерами Еммануелем Макроном, Кіром Стармером і Фрідріхом Мерцем у Берліні. І за даними видання, зустріч може бути вирішальною, адже Білий дім продовжує наполягати на укладенні угоди про припинення російсько-української війни до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і згодом було повідомлення від президента Фінляндії про те, що він скасовує, міняє свої плани, щоб долучитись до цієї розмови. Між тим, європейські посадовці побоюються, що ініціативу США щодо мирного врегулювання війни в Україні Кремль може використати для підготовки нового вторгнення. Про це повідомляє Bloomberg. За даними видання, йдеться про створення вільної економічної зони або ж, як хоче Росія, демілітаризованої зони на Донбасі. В Європі остерігаються, що Кремль може скористатись такими механізмами для прихованого розгортання сили підготовки гібридних атак. Джерела Bloomberg наголошують, ключове завдання європейських партнерів – не допустити, щоб майбутня мирна угода містила приховані ризики для безпеки України. Олег Шамшур, дипломат, колишній посол України у США та Франції, з нами на прямому зв'язку. Пане Шамшур, вітаю.
Вітаю.
Наскільки можливо коригувати плани Дональда Трампа з цією мирною угодою, яка є, тому що є зараз напрацьовані пропозиції від України і від Європи, і вони в двох ключових моментах по ЗАЕС і по відводу військ з Донецької області суперечать тому, що просуває фактично Америка.
Ну, впливати на Дональда Трампа дуже важко, хоча це, в принципі, можливо. Але в українському питанні дуже важко. Зараз е, е, я б сказав, що треба бути, знову ж таки, реалістами. І е, коли ми зараз ведемо переговори на основі американської пропозиції з нашими і європейськими контрпропозиціями, треба розуміти, що за будь-яких умов це угода і домовленість, яка не принесе миру Україні, яка є для України несправедливою, і це просто буде зупинка е, нинішнього етапу агресії, але не війни з Росією загалом. І мені, мені здається, саме такий меседж треба посилати і українському суспільству, готувати його до дуже важких випробувань в майбутньому. Тепер, що стосується Трампа, на підтвердження того, що я сказав, те, що їде Віткофф, як на мене, сигнал, що і далі Сполучені, Сполучені Штати будуть наполягати на своїй версії, ну, версії дещо відкориговані, але все рівно це Ну, неадекватний, несправедливий мир для України, який ми бачили і в двадцяти восьми пунктах, і в новій пропозиції, якщо вірити тій інформації, яка зараз є в ЗМІ, з чотирьох документів, але, в принципі, це так чи інакше виклад в дещо модифікованій формі пропозиції, яка була зроблена на сам, з самого початку, яка, на моє переконання, є неприйнятною для України.
Фактично, територіальні компроміси вимагають від України, а не від Росії, яка почала агресію неспровоковану і яка мала би бути покарана за агресію. Але фактично зараз Сполучені Штати можуть покарати жертву. І ось ці дії Дональда Трампа часто пояснюють бажанням не зупинити Росію, а відтягти Росію від Китаю. Чи ви погоджуєтесь з такою оцінкою мотивації його дій, чи це щось ірраціонально, ці спроби врятувати Росію зараз?
Ну, це і раціональне, і ірраціональне, і ілюзорне намагання відтягнути Росію від Китаю, тому що залежність Росії від Китаю тільки зросла. І якщо е, ну, спробувати пояснити позицію Трампа щодо війни в Україні, треба е, виходити з чотирьох принципів, які завжди присутні в його поведінці, в його політиці, в його діях. Перше – припинити війну, війну за будь-яких умов, в тому числі за рахунок інтересів України. Це перше. Друге, Україна стратегічно не цікава, не важлива для Сполучених Штатів. Третій пункт з'явився – це намагання виставити європейців за рамки перемовин, ну, принаймні відвести їм роль таких хлопчиків, яких інформують про ті рішення, які ухвалив Трамп в координації з Путіним. Не дарма ж цей на Заході назвали двадцять вісім пунктів, це пункти Путіна, Трампа Путіна. Ну, в принципі, можна сказати, Путіна Трампа. І четвертий момент – побудувати світле майбутнє з Росією в двох таких царинах, це абсолютно зрозуміло. Це реалізація цих ілюзорних мегапроєктів в Арктиці і інших, в яких зацікавлена і Америка Трампа, ну тобто саме Америка Трампа, клан Трампа, він особисто, група бізнесменів близьких до нього і які є потужними і впливовими. І другий момент – спробувати з, використати Росію для того, щоб змінити порядок денний і правила організації світової політики, коли тут там домінують великі хлопці, великі держави. От якщо на всі чотири ці принципи подивитися, то політика Трампа, позиція його щодо України виглядає такою когерентною і послідовною при, при всій його волатильності і емоційності.
Ось ці останні е, дії з Білоруссю, зняття санкцій, чи вони вкладаються в взаємини з Росією, чи це щось інше?
От ви розумієте, якраз це, чесно кажучи, мені важко повністю зрозуміти. Ну, от такі є пояснення, які я міг би дати. Ну, по-перше, Трампу простіше е, говорити з автократами, з такими, як Лукашенко. Він їх розуміє, і, в принципі, голова у нього і у них вона е, влаштована е, плюс-мінус однаково. По-друге, він має нагоду показати, що, от бачите, спрацьовують мої методи розмови, незалежно від того, це диктатура, демократія, як ця людина станов... відноситься або ставиться до Сполучених Штатів і до Заходу в цілому, можна домовитися, і от вам результат. А оскільки е, інших результатів в, в регіональному, я маю на увазі нашому регіональному вимірі, він не може продемонструвати, це е, дає йому можливість створити таку ілюзію, що це, е, в принципі, його підходи спрацьовують. Третій момент, не можна виключити, що тут все це робиться з і такого стимули і меседжі надходять з російського боку. От подивіться, Лукашенко такий абсолютно притомна людина, з ним можна розмовляти, він є раціональним і давайте, як, як кажуть, мати з ним справу. І є четверте міркування у мене, яке пов'язано з політичною ситуацією в Білорусі і тим, як Росія хотіла б боротися із білоруською опозицією і всередині країни, і поза її межами. Але тут це мої припущення, як то кажуть, тут не буду їх розвивати.
Є, до речі, новини, власне, від Володимира Зеленського. Він летить до Берліна, але, як це вже було цього тижня, дає коментарі журналістам в такому режимі голосових повідомлень, тому час від часу буду цитувати. Ось зараз процитую. «Я ще не отримав реакцію від США на останні пропозиції до мирного плану. Кілька меседжів я чув через свою переговорну команду, але я отримую всі сигнали і буду готовий до діалогу, який розпочнеться вже сьогодні. Сьогодні у нас україно-американський день у Берліні. Я окремо буду бачити канцлера Мерца і ввечері буду бачитись з лідерами Європи». Це заявив Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів. Ну, фактично, ми зараз бачимо таку човникову дипломатію за Кісінджером. Якісь пропозиції везуть зі Сполучених Штатів в Україну, з України знов Сполученим Штатам, далі в Росію вертаються ні з чим і продовжується все по новому колу. Власне, якщо аналізувати те, що їде тільки Віткофф, без Кушнера, це про щось може свідчити?
Ну, я не став би, по-перше, порівнювати це з човниковою дипломатією Кісінджера. Ну, може, формально воно виглядає подібно, але якщо подивитися на ступінь ефективності, тут явно ми програємо, і ті, хто в перемовинах програють Кісінджеру. По-друге, я сказав, те, що їде Віткофф, це знак того, що американці і надалі будуть стояти на своїх позиціях і будуть намагатися проштовхнути, я б сказав, навіть пропихнути свій план. Ви ж пам'ятаєте, раніше е, сказав е, е, Трамп, я поїду, якщо я відчую, що буде результат. Ну, раз їде Віткофф, то результату не буде.
Але і Кушнер, даруйте, даруйте, Кушнер теж летить.
Віткофф людина абсолютно, Віткофф абсолютно людина не самостійна, і він буде транслювати те, що йому намалював Трамп.
Е, уточню, даруйте, що е, намагалась вас зупинити. Е, Associated Press повідомляє, що і Кушнер теж полетів, і от вони вже з Віткоффом пробули до Берліна.
Ну, і Кушнер, ну, це тільки підсилює те, що я сказав, тому що Кушнер має таке прізвисько «closer», тобто людина, яку підключають наприкінці переговорів, коли треба пропихнути американську позицію. І судячи з усього, от з тієї інформації, чуток, які я маю, поведінка і Кушнера, і Віткоффа з нашими переговорниками, з європейськими, є такою дуже агресивною і малоконструктивною. І тому я ще раз хотів би сказати, посилати зараз меседжі, що є конструктивна робота, ледь ми не працюємо в унісон, є певні підстави для песимізму, це, як на мене, хибний меседж.
А що мали би казати?
А мало б казати реалістично, що ми працюємо, ми відстоїмо, важко, позиція для нас не сприятлива, а ми працюємо заради України. Але не казати, що ось-ось ще один день, ще один тиждень і буде результат. Я впевнений, що результат за таких умов, якщо і буде, він навряд чи, або не те, що навряд чи, просто реально не буде сприяти посиленню безпеки України. Зараз головне питання вирішується на фронті. Треба зупинити Путіна. Без цього ніякі притомні переговори неможливі.
До речі, про результат. Ось є ще одна свіжа цитата Зеленського з цього його е, голосового е, спілкування з журналістами. Мирний план не буде подобатися усім. Безумовно, є багато компромісів у тому чи іншому форматі плану. Останні коментарі і зміни щодо плану ми відправили США. І найголовніше, щоб план якомога справедливішим, передусім для України, тому що Росія почала війну, а головне, щоб він був дієвим, щоб він зміг бути не просто папірцем, а важливим кроком щодо закінчення війни. Це цитата Зеленського. Ось тут е, перемовини і втручання Європи чи можуть змінити ситуацію, адже ну, ми бачимо з цього, з попередньої заяви Зеленського, що зустрічі будуть окремими, а не разом.
Ну, по-перше, я хотів би сказати, я б, от, продовжуючи свою думку, не казав би про закінчення війни, тому що його точно не відбудеться, то тільки цієї фази, ну, можливо. Тепер, що стосується європейців. Тобто, у європейців все ще є оця хвороба, ну, навіть певне лицемірство, коли дуже багато розмов про те, що треба допомагати, і є критична ситуація, і ці розмови явно відстають від дій, спрямованих на вирішення проблеми. Що стосується європейців, як на мене, головне буде вирішуватись вісімнадцятого-дев'ятнадцятого на саміті. Якщо буде ухвалено рішення про використання е, заморожених російських активів і надання Україні фінансової допомоги, тоді е, це дійсно буде свідчити, що у європейців е, відбулись необхідні зсуви. І, відповідно, вони зможуть займати більш таку е, незалежну переконливу позицію, вибачте,
Та, прошу.
на переговорах. Якщо цього не відбудеться, то це буде сигналом і для Трампа, що і далі можна ігнорувати європейців. Це буде сигналом і для Путіна, що його розрахунок на втому європейців, їхню нерішучість, він е, спрацьовує. Тому от е, Брюссель, саміт, це і буде, як на мене, така, ну, вже е, релевантна е, європейська відповідь.
Ну, до речі, тут цікаво про Європу, про що я хотіла би з вами поговорити, тому що європейці заморозку російських активів зробили безстроковою. Фактично усунули Угорщину, яка могла голосувати проти продовження ось цих заморозок. Але тут з'явилась нова така мікрокоаліція. Чотири країни Є С – це Бельгія, ну вона була і раніше, а тепер до неї додались Болгарія, Мальта і Італія. Вони висловились проти використання російських активів для видачі Україні репараційного кредиту. Що це за нова коаліція? Чому там з'явилася з Італією? Зрозуміло, у неї може збільшити державний борг, якщо покласти оці зобов'язання по цьому кредиту на неї. А звідки там з'явилась Болгарія, Мальта і хто там ще четвертий? І, та, Болгарія і Мальта.
Бельгія.
Та, ну Бельгія послідовно відстоює від самого початку.
Бельгія зрозуміла, що тут є такий інтерес, пов'язаний перш за все з Єврокліром. Це бельгійське підприємство, і там трильйони, якщо вірити повідомленням, грошей зберігаються, в тому числі гроші від авторитарних режимів. Це для нього, для них фактично питання продовження бізнесу, принаймні в тих же обсягах.
Е, Як на мене, ну, Бельгія, Бельгія це очікувано, найбільш небезпечно це Італія. І тут це я пов'язую не тільки з фінансовими проблемами, скажімо, вони також є і у Франції, і у Німеччині. А, а з тим, що я не виключаю, що, можливо, тут спрацьовує в даному випадку в несприятливий для нас бік оця зв'язка Мелоні з Трампом, тобто їхня ідеологічна, ну, з точки зору принципів внутрішньої політики, зв'язка і подібність. І це, от те, що там з'явилася Італія, це дуже неприємно. Болгарія і Мальта, ну це, мабуть, долучили тих, хто був готовий підтримати. Ну, Мальта, мабуть, тому що вона взагалі уважно ставиться до позиції Італії. Болгарія, ну тут треба перепитати у болгарських керівників, чому, але так чи інакше, поява цього плану, ну, вона за вагою всіх країн, за виключенням Італії, ну і Бельгія тут зрозуміло, оскільки від неї багато залежить, можливо, і не здатна зупинити процес. І оце рішення, про яке ви сказали, воно є дуже важливим. Але, в принципі, воно свідчить, що дискусії всередині Євросоюзу, вони продовжуються. І для того, щоб дійсно Євросоюз був міцно сидів за столом перемовин, потрібне це його принципове рішення.
Спасибі. Олег Шамшур, дипломат, колишній посол України у Сполучених Штатах і Франції, був в нашому ефірі.
Будь ласка, до побачення.
Спасибі велике.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.